Усім привіт! Мене звати Віта, і сьогодні я пропоную вам свою добірку з десяти вестернів. Перший фільм «Повільно на захід». Це режисерський дебют шотландського режисера Джона Макліна. У головних ролях Коді Сміт Макфі і Майкл Фасбендер. Молодий шотландець вирушає на захід США у пошуках своєї коханої. Його супроводжує мисливець за головами, якого грає Майкл Фасбендер. Фільм одержав приз великого журі на кінофестивалі Санденс. Другий фільм «Рівно опівдні». Це фільм режисера Фреда Цинемана, знятий на основі новели. У головних ролях Геррі Купер і Грейс Келлі. Геррі Купер грає маршала невеликого містечка у Нью-Мексико, який одружується з квакеркою, яку грає Грейс Келлі, та готується піти на заслужений відпочинок. Раптом стає відомо, що з в'язниці вийшов небезпечний злочинець, який опівдні прибуде на потязі. На нього вже чекають члени його банди. Маршал повертається до своїх обов'язків і готується захищати місто. Фільм одержав чотири премії «Оскар» і чотири премії «Золотий глобус». Стрічка посідає друге місце в списку десяти найкращих вестернів за версією Американського інституту кіномистецтва. Наступний фільм «Потяг до Юми». Це фільм режисера Джеймса Менголда, ремейк фільму тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року «О третій десять до Юми». У головних ролях Крістіан Бейл і Рассел Кроу. Крістіан Бейл грає ветерана громадянської війни, а нині збіднілого фермера, який за плату погоджується доставити в Юму, де знаходиться федеральний суд, ватажка банди, якого грає Рассел Кроу. Фільм одержав дві номінації на премію «Оскар». Далі в нас іде фільм «Швидкий та мертвий» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. У головних ролях Шерон Стоун, Джин Гекман, Рассел Кроу, Леонардо Ді Капріо. Шерон Стоун грає жінку, яка приїздить у невелике містечко на Дикому Заході на турнір стрільців, щоб помститись за вбивство свого батька-шерифа. За свою роль Шерон Стоун одержала номінацію на премію «Сатурн». Наступний фільм має назву «Як боязкий Роберт Форд убив Джессі Джеймса». Це біографічний вестерн, знятий на основі історичного роману. У головних ролях Бред Пітт, Кейсі Аффлек і Сем Роквелл. Фільм розповідає про відомого злочинця Америки часів Дикого Заходу Джессі Джеймса, якого грає Бред Пітт. Кейсі Аффлек грає його шанувальника Роберта Форда, який вступає до лав його банди, але згодом змінює ставлення до свого кумира. За свою роль Бред Пітт одержав Кубок Вольпі на кінофестивалі в Венеції. Кейсі Аффлек одержав за свою роль премію «Супутник» і премію Національної ради кінокритиків США. Далі в нас іде фільм «Меверік». Це комедійний вестерн тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року режисера Річарда Доннера. У головних ролях Мел Гібсон, Джоді Фостер і Джеймс Гарнер. В основу стрічки ліг одноіменний серіал кінця п'ятдесятих, початку шістдесятих років. Мел Гібсон грає шахрая, який збирає гроші, щоб взяти участь у великому покерному турнірі, який відбудеться на пароплаві в Луїзіані. До нього долучається інша шахрайка, яку грає Джоді Фостер, і маршал.
Далі в нас іде фільм «Велика країна». Це епічний вестерн режисера Вільяма Вайлера тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. У головних ролях Грегорі Пек, Джин Сімонс і Керол Бейкер. Морський капітан, якого грає Грегорі Пек, приїздить до своєї нареченої на ранчо її батька в Техасі. Він стає свідком ворожнечі між двома родинами, яка виникла через цінну земельну ділянку. Далі в нас іде фільм «Шейн». Це фільм режисера Джорджа Стівенса, екранізація одноіменного роману. У головній ролі Алан Лет. У долину приїздить таємничий чоловік із Дикого Заходу, який оселяється у родині місцевого фермера. Коли місцеві фермери опиняються під загрозою виселення, він стає на їхній бік. Фільм одержав премію «Оскар» за найкращу операторську роботу і посідає третє місце в списку десяти найкращих вестернів усіх часів за версією Американського інституту кіномистецтва. Наступний фільм «Моя дорога Клементина». Це фільм режисера Джона Форда, знятий на основі біографічного роману. У головних ролях Генрі Фонда і Віктор Метюр. Чотири брати Ерп женуть е, стадо в Каліфорнію на продаж. Доки молодший стереже стадо, старші навідуються до сусіднього містечка Тумстоуна. Повернувшись, вони виявляють, що стадо зникло, а брата вбито. Вайт Ерп погоджується стати шерифом містечка Тумстоун, щоб знайти вбивцю брата і навести лад у містечку. Багато критиків вважають цей вестерн одним із найкращих вестернів усіх часів. На сайті Rotten Tomatoes він має сто відсотків позитивних відгуків критиків. Наступний фільм «Джанго вільний». Це фільм режисера Квентіна Тарантіно дві тисячі дванадцятого року. У головних ролях Крістоф Вальц, Леонардо Ді Капріо, Джеймі Фокс і Семюель Л. Джексон. Крістоф Вальц грає мисливця за головами, який звільняє темношкірого раба Джанго, щоб вислідкувати групу бандитів. Джанго стає його напарником, щоб знайти та звільнити з рабства свою дружину. За свою роль Крістоф Вальц одержав премію «Оскар», «Золотий глобус» і «Бафта». Квентін Тарантіно одержав за сценарій премію «Оскар», «Золотий глобус» і «Бафта». На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось.